Новий мультивсесвіт? Невже таки з'явилася українська відповідь Марвел, Гаррі Поттеру та Персі Джексону? Уявіть собі, характерники, чугайстри, відьми, хухи, лісовики, домовики та інші персонажі української міфології у вирої дивовижних пригод. Привіт-привіт, я Atmosfernitsa, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні ми поговоримо про нове українське фентезі «Кий і морозна орда». Мені настільки сподобалася ця книга, що я вирішила один з примірників розіграти серед вас, тому обов'язково додивляйся відео до кінця, там будуть умови розіграшу, можливо, саме ти станеш цим щасливчиком. А також, окрім моїх вражень, у вас буде змога дізнатися цікаві факти про неї безпосередньо від автора. Отож, погнали! Покажу в кадрі книжечку, нещодавно дочитала. І почну, мабуть, із розповіді про Всесвіт. Так, до речі, на форзаці вас зустрічає карта явного світу. За задумкою автора Ніка Лисицького, ця книга – перша книга серії про фантастичні пригоди міфічних створінь у багатосвіті. Багатосвіт – це великий-великий всесвіт, у якому існує багато світів. І історія даної книги, першої книги серії, відбувається у явному світі. Мені дуже імпонує ця задумка, де в чому нагадала дискосвіт Террі Пратчетта, тобто можливість створити великий фантастичний всесвіт і потім в ньому рухатися, робити багато-багато пригод. Книга вийшла у видавництві «Фантастичні українці», позиціонується як епічне фентезі, така собі українська відповідь Гаррі Поттеру, Персі Джексону і, можливо, навіть трішечки Володарю перснів. Чи це так і чи може ця історія дійсно полонити серця багатьох читачів, будемо з вами сьогодні потихеньку розбиратися. Попри те, що книга розрахована насправді на дітей, таких собі вісім дефіс дванадцять років, вона дійсно сподобається дорослим, всім поціновувачам фентезі, пригодницького фентезі, тим, хто цікавиться міфологією. Ба більше, я не знаю, чи настільки б смакувала цією історією, якби вона мені трапилася в дитинстві, тому що текст доволі таки насичений, насичений багатьма деталями, написаний багато українською мовою. Я не могла подумати, що мені настільки сильно сподобається ця історія, вона стане буквально, мабуть, однією з кращих прочитаних цього року. Принаймні на момент зйомки цього відео відбувається саме так. Що в центрі сюжету? Як ви могли здогадатися, хлопчик на ім'я Кий, і забігаючи наперед, що це той засновник Києва, так, це засновник Києва, лишень маленького віку і який живе поки в зовсім-зовсім іншому світі. На явний світ насунулася біда, там не закінчується зима. І не через погодні умови, а тому що сили зла захотіли полонити світ, захотіли заморозити його.
Головний герой Кий, трішки невпевнений в собі хлопчик, доволі таки мрійливий, який зростав без батьків, хоче розібратися, що ж таке відбувається. Він прямує до Мольфара, але потім пригоди закручуються таким чином, що для того, аби розібратися, чому не завершується зима, боротися зі злом йому треба пройти довгий-довгий шлях і зустріти багато друзів, стати трішки розумнішим, зрозуміти краще себе. І ось на цьому моменті може здатися, що це доволі таки банальна історія. Скоріше, вона не банальна, доволі таки класична, тому що так в книзі використано теорію Кемпбелла «Шлях героя». Але те, як це зроблено, це буквально заворожує. Надзвичайно багато персонажей, до речі, і дуже відомих в українській літературі, і не тільки. Наприклад, я до прочитання книги нічого на свій сором не чула про Шубіна, такого собі персонажа, який пов'язаний із шахтами, із печерами і добре відомий на сході України. Мавки, чугайстри, лісовики, домовики, Мара і багато інших персонажів, і всі вони доволі таки об'ємні, всі вони класно запам'ятовуються і так, здаються тобі рідними. До речі, під час прочитання виник доволі таки смішний момент. У головного героя є дуже класна здібність, надзвичайна сила, якою він наділений неспроста. І тут я хочу пригадати книгу, яка нещодавно дуже сильно нашуміла у буктоці. А я її випадково закрила, це не спеціально, але, як бачите, логічно вийшло під час відео. Тут стоїть четвертекрило Ребекаяррос, про яке скоро буде відео, а попереду стоїть Кий і Морозна Орда. Так ось, деякі здібності, згадані Ребекою Яррос, вони дуже схожі є і в персонажі цієї книги, але описані вони набагато достовірніше, як на мене. Ба більше, один із героїв, який мені дуже-дуже сподобався, це Змій, такий собі змія-дракон, триголовий. І чесно, коли я читала сцени про Кия і цього змія, я вірила набагато більше, ніж коли я читала описи польотів на драконах. Я не впевнена, що книга «Кий і Морозна Орда» прям дуже сподобається любителям четвертого крила, тому що схожість лише в певному факті, такому як надзвичайна сила або польоти на драконах. Але ти бачиш, наскільки це можна було професійно, якісно і смачно зробити. Тому а, аплодую і погнали далі. Чому я сказала про те, що не знаю, з якого віку буде комфортно читати дітям цю книгу, це мова. Насправді мова легка для сприйняття, але є кілька особливостей. По-перше, тут присутня певна стилізація. Я не скажу, що це стилізація прямо під стару українську мову, але є слова, діалектизми, діалектизми з різних регіонів, і, на жаль, не всі вони пояснені. Тобто на деякі слова ми бачимо сносочки, такий собі словничок, а деякі, я не впевнена, чи всі дітки їх розуміють.
І також про насиченість тексту. Можливо, дітям буде читати комфортно, але вже більш дорослі зможуть оцінити, наскільки він смачний і наскільки він атмосферний. Протягом прочитання книги увесь час в мене в голові наче грав такий собі фільм, десь в стилі, можливо, сторожової застави, але з якіснішими спецефектами. Тому я зрозуміла, що в плані мови побудови сюжету все справді круто. На жаль, не під час прочитання всіх книг ти бачиш в себе в голові класний фільм або серіал. Тут це працює на сто відсотків. Наступний нюанс – це побут. Це дійсно те, що мене вразило. В книзі багато згадок про український е, традиційний одяг, а також про страви. На свій сором скажу, що під час прочитання я періодично гуглила якісь страви, мені було цікаво про це дізнаватися, і так я знала не всі назви. Не скажу, що я прям цікав... цікавилася колись українську кухню, але після прочитання у мене з'явилося таке бажання. О, я майже віршами заговорила, значить дійсно вразило. Можливо, до речі, це теж саме та книга, яка може представляти українську культуру за кордоном, показувати не тільки наших міфологічних персонажів, а й показувати нашу культуру загалом з її піснями, десь з характером українців, тому що так, звісно, як ви вже могли здогадатися, прототипом для абсолютної більшості героїв явного світу та його жителей, людей і міфічних створінь, звісно, були представники української культури, історичні постаті, легендарні та міфологічні. І, знаєте, мені вже хочеться прочитати продовження. Начебто тут закритий фінал, закрита одна пригода, доведена до логічного завершення, але є кілька крючечків, які нам натякають про те, що продовження буде. Це не просто дитяча книга, це таке дуже красиве, дуже легке зібрання пригод і водночас багато інформації про українську культуру, десь про нашу ментальність. І так мені книга надзвичайно відгукнулася навіть з філософської точки зору, знаєте, такої світоглядно-філософської. Адже ідея про те, що добро завжди перемагає, про те, чого насправді вартує дружба, любов, взаємопідтримка. Хотілося б, аби сучасним дітям та підліткам сподобалася ця книга, і вони зростали дійсно на літературі, яка пропагує класні цінності. Одним із показників якості книги і те, чи вона подобається, є наскільки ти прив'язуєшся до певних персонажів. Для мене такою стала Хуха, маленьке зелененьке створіння, за яке я переживала всю книгу, чи все з нею буде добре. Таке, знаєте, маленьке, хоробре, дуже миле створіння. І також мені справді сподобався отаман характерників, пан Ніхто. Мене вразило, як прописані були характерники, тому що про них насправді не так багато відомо, і десь навіть є спекуляції на цю тему, а тут прям читаєш і віриш. Коли я тільки взяла цю книгу до рук, переживала, чи не буде тут якихось надто явних алюзій на того ж там Гаррі Поттера, чи не буде Знаєте, такого сліпого наслідування, коли ти читаєш книгу, такі, ну, це від Толкіна, це Гаррі Поттер, це ще звідкись. Ні, такого не було, але місцями відчувалося, що подобається читати автору і чим він надихався. До речі, дуже прикольний збіг, але бачила в книгарні, як ця книга «Кий Морозна Орда» зараз стоїть поруч на поличці із Гаррі Поттером. Персонаж Чугайстер, який не може не сподобатися, мені здається, в цій історії, мені нагадав дещо Хагріда із Гаррі Поттера. І так само е, історія про Морозну Орду, як е, зібрання поганців та сила зла, звісно, трішечки викликало асоціації з книгами Толкіна, але десь це було навіть приємно, тому що на якихось сторінках я себе зловила на думці, що Чугайстер мені прям десь візуально навіть схожий на Хагріда. І це, знаєте, наче зустріти дуже схожого персонажа, який в тебе викликає теплі емоції, але в зовсім іншому сетінгу, в зовсім іншій стилістиці, і ти такий, це добре знайомий архетип. Це зрозумілий архетип, але ти бачиш, як він функціонує в іншому світі. Загалом так, якщо навіть розбиратися з точки зору архетипів і піти в сторону там літературознавства та міфології, то можна таки цікаво доволі покоперсатися в цій книзі. Але про це вже явно не в цьому відео, тому що зараз покажу кілька кадрів із закритої презентації. Це для вас можливість дізнатися ексклюзивну інформацію з перших вуст від самого Ніка Лисицького, а далі перейдемо до розіграшу книги. Українська міфологія своїм масивом, своєю ґрунтовністю вона нічим не поступається, наприклад, скандинавській міфології, нам є про що розповідати, але є над чим працювати, тому що якщо вже трішки заглиблюватись навіть в історію, трішки досліджувати якісь культурні аспекти, ти розумієш, що на відміну від традицій інших народів, у нас, на жаль, не було письмової традиції саме записувати міфи. З приходом християнства те, що передавалося з уст в уста, якби усний фольклор, він спеціально викорінювався, тому до наших днів мало чого дійшло, на жаль. Тим не менш, ти говориш, що книга, робота над книгою велася саме у двадцять другому році, по суті, книга створена за рік, але під час прочитання мене постійно не покидало відчуття, що ну, оброблено дуже багато матеріалів. Це дуже ґрунтовні дослідження. Більше того, ти не тільки віриш цим персонажам, коли читаєш, там це не тільки про психологізм, але й дивуєшся, наскільки вони вивчені, наскільки вони досліджені. Там взяти тих же, наприклад, характерників, про них взагалі мало чого відомо. Взяти тих же домовиків.
Як вдалося так швидко обробити матеріал, чи це робилося трошки все ж таки довше?
Та це, це було не швидко, це було якраз починаючи з двадцятого року, було поступово. А, були на цьому шляху певні помилки, тому що починаючи цей процес, я не дуже багато знав про, власне, наукову сторону міфології, але мені хотілося розібратися, тому що міфологія насправді така цікава штука, це не точна наука. І є дуже багато різних бачень, скажімо так, на одні і ті самі міфологічні факти. І розібратися, які з цих фактів є достовірними, глибшими, глибокими, це насправді потребує певного, певного часу, певних джерел, певної взаємодії з фольклористами. І ця взаємодія відбувалася і до написання книги, і особливо під час написання книги. І тут я особливо хочу подякувати пані Олесі Наумовській, фольклористці, докторці наук, співробітниці університету Шевченка, яка дуже допомогла і консультувала, власне, з певних питань там, образів або джерел. І було дуже приємно після того, як вона прочитала книгу, власне, отримати її фідбек, дуже позитивний. Він у нас зараз є представлений вже на сайті у відгуках. Якщо буде у вас час і натхнення, запрошую на наш сайт почитати, там вже є, є відгуки. І, власне, так, завданням під час роботи над книгою було, власне, щоб ось всі наші герої міфічні, які, які є в нашій міфології, які, по суті, вони не вигадані, це наш там двотисячолітня наша, наша історія, щоб вони були представлені таким чином, як вони є, їх образи є в етнографічних джерелах. Але при цьому, звісно, вони діють в новому сетінгу, в фантастичному всесвіті, мають свої завдання, свою роль. І, відповідно, це, ну, це не наукова література, звісно, тобто вони, вони є героями фентезі.
Мені захотілося, аби хтось із вас також виграв примірничок цієї книги і про неї дізналося якомога більше людей. Тому ось цей другий примірничок «Кий і морозна орда» поїде до когось із вас. І знову ж таки умови розіграшу дуже-дуже прості. Перше – це підписка на мій YouTube канал, друге – це лайк цьому відео, і третє – це написати під цим відео коментар, в якому розповісти, чому ви хочете прочитати цю книгу або чи є у вас улюблений персонаж української міфології і хто це. Розіграш триватиме до шостого квітня включно. Результати будуть тут на моєму YouTube каналі, а також на каналі в Телеграмі. Посилання я залишаю в описі під відео. Так само там буде лінк на посилання соціальних мереж книги «Кий і морозна орда» і де можна придбати примірничок. Але бажаю всім удачі в розіграші, приймайте участь. Якщо ви ще раптом не підписані на канал, ви знаєте, що робити. Дуже-дуже дякую за перегляд.
Обіймашки, пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося далі в атмосферних випусках. Па-па! Для мене одним із показників якісності, мабуть, такого слова нема, цікаве співпадіння, нема такого слова в українській мові. Збіг. Угу. А, до речі, якраз там характерники, відьми, чугай, стряхухи, домовики, давні божі.